Всім привіт! Зараз покажу вам Зафіру. Обіцяв. У нас трішки зупинився сніг. Покажу стан Зафіри. Реально гарна, фактично топова Зафіра. Рідко бувають прямо в такому доброму збереженому стані, щоб прямо по кузову майже нічого не було. Я маю на увазі зовні там якихось коцок значних. Ну от така вона приїхала зі Швейцарії. Хто бачив попередній ролик, 2011 чистий рік, це 1.8 бензин. Зараз він заведений, працює, дуже тихенька рівна робота двигуна. Структурні диски на ньому, два комплекти резини і другий комплект зимовий теж на структурних дисках. Повторюсь, чорний колір. Машинка по периметру фактично така, ну гарна. Є, звичайно, що там декілька таких незначних дрібних моментів, мікроподряпин якихось там таких малесеньких, але в загальному стан її дуже і дуже чудовий. Подряпинку ту, яка є на дверці, я покажу вам. Притонований задній ряд по заводу, семимісна версія. Є поличка з автомобілем. Комплект другої резини, коврик в багажник, є оця історія. Тут у нас що? Тут у нас запаска. Там є комплект, ось тут лежить домкрат. Коротше, повний комплект з машиною, знак аварійки, аптечка, все класно. Ну, бачите, тут просто той варіант, коли автомобіль продавався не на аукціоні, а продавався на майданчику в Швейцарії. От, і за того все повністю присутнє. Так, по комплектації. Передні туманочки. Я вже сказав, два комплекти резини, структурні диски, хром попереду, хром на вікнах по ній. Два електросклопідйомники. Так, зараз покажу вам. Два електросклопідйомники, круїз-контроль, шкіряне кермо в ідеальному стані, просто чудове. 176 тисяч оригінального пробігу, кермо можна бачити фактично немає зносу зовсім, круїз-контроль. Коврики оригінальні лежать, кондиціонер автомобіля присутній, AUX, звичайно, ну всіх Зафір він є, чистий 11 рік, зараз покажу обдуви заднього ряду. Позаду коврики теж є. Хто знає, Зафіра має один з кращих трансформацій оцього ряду, для того, щоб можна було нею використовувати її як вантажний простір. Аербеги, скільки у нас, 6 чи 4 аербега? Ні, у нас 6 аербегів, тобто тут є віконні шторочки, є в сидіннях дві фронталки. Величезний плюс.
Тут також є третій ряд, це домкрат і ключ. Ну, повний комплект. Тут такий коврик є, там теж коврики присутні. Хто знає, як тут складається, тут дуже прикольно, що задній ряд можна регулювати. Ну, зараз на відео виглядає, що це якісь забруднення, друзі, але це просто через те, що сніг дуже сильний валив, можливо, десь капельки потрапили. Це сидіння піднімається. Якщо хто знає, ось тут можна підняти кут оцей. Можна ось так зробити і підсунути передній ряд повністю вперед і зробити такий просто гігантський вантажний простір. Перевести все майже те ж саме, що невеличким мікроавтобусом. Зараз покажу також її він-код. Все легко рухається, нічого не поламане. Можна відрегулювати, от в Зафірі що класно, що тут дуже легко регулюється, весь ряд їде і залишається багато місця, так як тут ховаються задні сидіння для ніг задніх пасажирів, тобто черевиків є місце. І це прикольно. З цим розібрались. Чорний колір. Дуже гарно працює двигун, коробка, щеплення. Все бомбезно. Покажу він-код. Він ось тут присутній у нас. Так, будь ласка. Він-кодик можете пробити. Ще продублюємо зараз ось тут. Він-код. Так, будь ласка. Він-код тут, 11 чистий рік. Він-код тут, що це 11 чистий рік. Ну, салон просто, я вважаю, що ідеальний. Ніде не потерто, не затерто, ні кермо, ні ручка. Ручка, до речі, у них хром тут зазвичай висипаний, тут все бомба. Навіть оця штука на місці нормальна, адекватна. Так, сервіска десь має бути. Давайте подивимось. Так. 175 тисяч. 24 рік, 4 місяць, а зараз у нас 176 тисяч кілометрів. Зараз я розповідав вже в попередньому ролику, чому її продали, друзі. Перестав працювати гідропідсилювач, і вони в Швейцарії не дали йому ради. Але насправді була повна дрібничка. 8500 доларів ціна автомобіля. Вам залишається поставити на реєстраційний облік її. І усе. Давайте так, по доп. Опціям, що можемо зробити? Ну, я вважаю, що тут з доп. Опцій єдине, що тут можна, це ГРМ. Хіба ну, поставити нове, якщо ви хочете. Тут по фазорегуляторам ні по чому питань немає, в будь-яку холодну погоду заводиться. Но зараз двигун працює прямо, прямо зовсім не чути. ГРМ, ну і можемо газ.
Не знаю, кому потрібен газ. Можемо поставити. Так, я проходжу вже вам лакофарбове по ній. Дах. Дах теж цілий. Косметично гарна автівка. А, обіцяв показати, десь тут є на якійсь дверці незначна подряпина. Оце. Бачите, подряпинка. Її не видно. А, видно. Чи не видно? Ото. Ось така. Лопухи цілі на дзеркалах. Так, заднє крило це. Ці двері фарбовані. Як ви бачите, косметика і крило переднє косметика. Шпаклівки немає. Не знаю, чому їх фарбували. Зараз також проєм тут пройду, щоб показати, що він цілий. Проєм оригінал. Оригінал. Все добре. Так, ну тут так само пройдемо. Тут, ну, проєми не фарбовані вони. Я би озвучив, бо якби таке було. Багато хто запитує за лобове вітрове скло. Друзі, тут воно оригінальне, GM11. Але запам'ятайте, що це абсолютно не є показник аварійності автомобіля. Тому що звичайний камінь, скол приводить до заміни лобового вітрового скла. Тому не придумуйте якісь басні про незрозумілі пошкодження, яких не існує.